Ісусу Христу! Ми співали, що ми віримо в обітниці Ісуса Христа. Бог все обіцяв людям. І таке слово є написано, що вірен обіщавший. Ми не можемо інакше вірувати. Ми не можемо інакше говорити, тому що ми віримо, тому що Бог вірний в своїх обетованнях, обітницях, тому що Він колись обіцяв Божому народу, коли людина впала в гріх, Він обіцяв Ісуса Христа, Сина Свого, який прийде на цю землю. Він виконав свою обітницю. Він, коли Ісус Христос з цієї землі піднімався, Він обіцяв, сказав таке слово, що все я з вами во всі дні до скончання века. Він сказав, де двоє-троє посеред збираються во ім'я Моє, там я є посеред вас, це Божі обітниці. І Він колись обіцяв, що як Він підойме свою церкву з цієї землі, все позбувалося, але ще деякі є обітниці, про які ми співали, що ми віримо в них, які ще не збилися, де Він буде своїм народом, де Він підніме свою церкву з цієї землі. Ми віримо в це, вірю я в обітниці Христа. І там таке слово ми співали: вірю я в обітниці Христа і жию з Христом. Ми сьогодні чули слова, де треба відновлювати жертвенник. Да, треба відновлювати жертвенник тим, які зруйнували жертвенник. Були і такі часи, є і такі люди. Але пам'ятаєте, колись я приводив такий приклад, чув, брат говорив таке слово, що каже, як, брат, жиєш? Та каже, жию, слава Богу, по милості Божій. А він каже, як добре, як добре, як прекрасно, коли, каже, народ Божий жиє по волі Божої. Слава Ісусу Христу, що Він вірний в своїх обетованнях, що Він є своїм народом, Він веде і управляє, Він послав Сина Свого на цю землю. І я читаю таке слово, ми теж будемо молитися, ми молимося. І таке слово було, упомнити, брат говорив, що не все молитися тоді, коли тяжко. Якось ми привикли так, що от молимося, ми дзвонимо один одному, тому що хтось на операцію попав, когось Т Ц К забрали, комусь щось трудно стало, і ми молимося. Але я як добре, коли ми живемо з Ісусом Христом, ми живемо з Ним. Я читаю таке місто Писання, де записано, <clears throat> я, можливо, декілька місць зачитаю. Читаю Євангеліє Луки, п'ята глава, дванадцятий стих. Когда Иисус был в одном городе, пришел человек весь в проказе. И увидел Иисуса, пал ниц, умоляя Его и говоря: «Господи, если хочешь, можешь меня очистить». Он простер руку, прикоснулся к нему и сказал: «Хочу, очистись». И тотчас проказа сошла с него. И он повелел ему никому не сказывать, а пойти показаться священнику и принести жертву за очищение свое, как повелел Моисей во свидетельство им. Но тем более распространялась молва о нем, и великое множество народа стекалось к нему слушать и врачеваться у него от болезней своих. Но он уходил в пустынные места и молился. Я ще буду декілька місць зачитувати. Я прочитав це місто Писання. І дивіться, три євангелісти описують цю подію, де Ісус Христос написано, що навіть, ну, другі євангелісти не зауважують, як коли Ісус був в одному городі, навіть не сказано, в якому городі, не в цьому річ. Є, коли люди на щось звертають увагу, що мається на увазі, це звертається увагу. І зараз Ісус Христос, євангеліст, описує цю подію, де прийшов чоловік весь в проказі. Ми ходимо в собрання, ми слухаємо Слово Боже, ми читаємо Bible. Ми, я думаю собі, що ми знаємо, що чоловік в проказі. Ми проповідуємо, ми провозглашаємо, що Ісус Христос освободив нас від прокази гріха, від беззаконня, поставив ноги наші на вічному основанні. Але був Старий Завіт, де люди в проказі знаходилися вне города, вони не мали общення з людьми, вони були в стороні. Але на що я звертаю увагу? Помните, коли і зараз приходять ці події народження Ісуса Христа, ми багато будемо зараз чути ці події, як народився Ісус Христос. І були люди, які вивчали закон, були люди, які знали закон, були люди, які вивчали, і навіть, дивіться, коли прийшли мудреці в Єрусалим і кажуть, де родившийся цар Ізраїлів, кого кличе цар Ірод? Тих, які смишлені в Писаннях, і вони цитують міста Писання. Вони говорять в Віфлеємі юдейському, тому що так написано. Находять міста Писання, находять, вспоминають, де должно родитися Христу, тому що вони це все знають.
Пару стихів я зачитав одного чоловіка. Не до, не после. Ми не знаємо того чоловіка, за чого і як він попав в проказу. Як він написано, що мав показатися декілька разів, і священник мав, як священник і отогравав роль, як і медик зараз, він виносив діагноз прокази, і він мав чоловік бути, тому що е, вне стана, і знаходитися вне стана. Не знаємо цього чоловіка до, і не знаємо цього чоловіка після. Така коротка історія. Приходить до нього чоловік, Христос заходить в город. І написано, що прийшов чоловік весь в проказі, увидел Иисуса, пал ниц, умоляя и говоря: «Господи, если хочешь, можешь меня очистить». Ми зараз користуємося різними переводами, тому що так десь легше, дещо много зрозуміти. Я цікавлюся, якщо хочеш, можеш мене очистити, як це сказано. Якщо хочеш, та не може бути, тому що чоловік тяжко хворий, чоловік не може ся... Та ми навіть зараз, дехто з нас, братів, документи не маємо, ми знаходимося в такому, якби, я не це хочу говорити, чоловік знаходиться в ізоляції, написано, він падає ниць. А откуда ти знаєш Ісуса Христа? Я зауважую, браття і сестри, откуда цей чоловік знає Ісуса Христа? Можемо вспоминати Вартимея, можемо вспоминати ту, яка кричала за Христом, що дочь моя страдає. Можемо много місць вспоминати, а ми співаємо таку пісню, що многие не узнали в ньому царя. Та як так? Ми знаємо Ісуса Христа, ми читаємо, ми можемо навіть вникнути в откровення, можемо розпізнати деякі часи. І Ірод колись покликав смишлених людей, які зналися в своїй справі. А написано, що вони, вони не узнали в ньому царя. Чого цей чоловік, про якого не написано не до, не після. Не знаємо його долю, як складалася до, не знаємо долю, можливо, мож уже предположити, тому що він знав Ісуса Христа. Він його освободив від прокази, він сказав, що йди до, до священників, принеси жертву, яку сказав Мойсей во свидетельство їм. І він сказав такі слова: ти нікому не розказуй, ти нікому не розказуй. І він звертається до Ісуса Христа і говорить такі слова. Я говорю, якби вже, щоб зрозуміти інакше, каже, якщо хочеш, Якщо хочеш, ти маєш ту можливість. Один ти можеш мене освободити від прокази. І я опять вертаюся, от цей чоловік це знає. Откуда Вартимей кричить за Христом, вчув, що іде Ісус. Помнимо за, е, Закхей, учув, що іде Ісус. Такі, якби в тіні люди. А вони знають про того Ісуса Христа, про якого колись сказав Бог, про якого говорив Мойсей, про якого говорили пророки Ісаїя, і всі пророки провозглашали. Люди це вивчали, люди це знали. Ми так говоримо про присутствие Ісуса Христа. Ми можемо много чого знати. Ми віримо в обітниці Ісуса Христа. Перед тим була подія. Давайте я і цю зачитаю подію. П'ята глава починається так, що «Однажды, когда народ теснился к нему, чтобы слышать Слово Божие, а он стоял у озера Генісаретського». Тоже не написано, тому що він проповідував, але я думаю собі, помните, п'ята Нагорна проповідь Ісуса Христа описує Матфей подробно, що Христос проповідує. Що Христос проповідує. А Лука звертає увагу, що відбувалося із Петром. Він не говорить, що проповідує Христос. Касається декілька там, але він, каса, він касається, що сталося із людиною. Дивіться, много із нас сидить в собранні. Бог кожного із нас знає совершенно. І Бог до кожного, даже употребив євангелістів, того сказати для нас, щоб було сказано, що проповідував Христос. Невже лише для Петра написано і то, що сталося з Петром? Він проповідує, проповідує, і в кінці він говорить, закинь сеті, каже. Каже, ми ловили всю ніч, каже, по, по слову твоєму закину сеть. Знаємо цю подію добре, але витащили множество риб. Невже і це множество риб Христос, цей Петро сказав такі слова, коли витащили много, много, множество риб, давайте я зачитаю, як це було. О, з четвертого стиха читаю. «Когда же перестав учить», тому що ну, не написано, що він учив, але звертає увагу, як це відбувалося на лодці, сказал Симону, отплыви на глубину и закиньте сети свои для лова. Симон сказал ему в ответ, наставник, мы трудились всю ночь и не поймали, и ничего не поймали, но по слову твоему закину сеть. Слышавши это, они, э, сделавши это, они поймали великое множество рыбы, и даже сеть у них прорывалась. И дали знак товарищам, находившимся на другой лодке, чтобы пришли <clears throat> помочь им. И пришли и наполнили обе лодки, так что они начали тонуть.
Дивіться, що я звертаю увагу сьогодні. Увидел это Симон Петр, припал к колени Иисуса и сказал: «Выйди от меня, Господи, потому что я человек грешный». Ибо ужас объял всех, бывших с ним, от этого лова рыб, ими пойманных. Можеш звернути увагу, дивіться, по-різному, є в кожного своя точка зору, як ми привикли говорити, в кожного свої, свої колокольні може дивитися. Може дивитися, Петро поймав велике множество риб, він цим займався, в його лодці Ісус Христос, і він поймав много риби і може займатися цим далі. Вийди від мене, ибо я чоловік грішний. Він проповідував з його лодки: Петро, хто тобі сказав, що ти грішний? Коли Христос проповідував, і люди, які вивчали закон, я не хочу опровергати те, що не треба вивчати. Я просто звертаю, откуда ці люди, Петро, цей чоловік, який не написано навіть ім'я, весь в проказі. Написано, що каже, ти маєш можливість, в тебе є сила, тому що ти Христос, ти Божий син. Я добавляю, я думаю, що так чоловік це і думав, ти можеш освободити мене від прокази. Петро в лодці не користується посла, не користується силою Божу, щоб ловити риби далі. Написано, нині будеш, Христос каже йому, однині будеш, в другому місці написано, ловцями чоловіка, ви будете ловити людей. І вже Петро далі. Був момент, коли Христос, коли помер, коли мав воскрес, вони пішли ловити рибу. Я не про це хочу казати. Але Петро не користується якби такими послугами Ісуса Христа, що давай, давай кожний день проповідуй з моєї лодки, тому що в тебе є благословення, і ти можеш, я можу вже не так жити, я можу велике множество риб ловити. Він написано, що він послідував за Ісусом Христом. Що він зробив? Він оставив сеті. Як так оставляти сеті, коли прийшло таке благословення? Він увидів і узнав в ньому. А помните, коли Христос йому сказав такі слова: «Блажен ти, Симон Йонин». А ми в кому увидели? Ми що увидели в Ісусі Христі? Многі не узнали в ньому царя. Да, должно родитися Христу на цій землі. Але є такі речі, як часто я знав напоминати, які від нас не зависять. Які написано, що народ, сидящий во тьме, увидел свет. Був час, коли народ, сидящий во тьме, то есть ми з вами, увидели свет. Був час, коли Мойсе, Бог говорить Мойсею, іди виведи народ мій Ізраїля, тому що йому тяжко. Виведи, я його приведу в обітовану землю, де тече молоко і мед, де буде все добре. А давайте я зачитаю таке місто Писання.
Це є приклади, це є приклади для нас. І Бог провів свій народ, вивів, перевіз, перевів Чорне море, і Він веде в пустині. Але був такий час. Я, <clears throat> написано, що коли жаждав народ, я читаю Исход сімнадцята глава. «И двинулось все общество сынов Израилевых из пустыни Син в путь свой по повелению Господню, и расположилось станом в Рефидиме, и не было воды пить народу». І я читаю з сьомого стиха. «И нарек место тому имя Масса и Мерива». Бог дав воду. Я не зачитую, тому що Бог дав воду народу по причине укорения сынов Израилевых и потому что они искушали Господа. Дивіться, говоря, есть ли Господь среди нас или нет? Есть ли Господь среди нас или нет? В чому я вижу присутствие Господнє? Тому що я маю благословення. Петро не так увидів. Чоловіка, якого я зачитав, написано було в проказі. Він увидів в ньому Ісуса Христа. Ми не знаємо за цього чоловіка нічого. Откуда цей чоловік? Откуда цей чоловік знав про Ісуса Христа? Я якби, ну, читаю, але слідуючи події, якось Лука звертає на це увагу, написано про одного сотника, у котрого слуга був болен. Я не буду зачитувати, але там є такі слова написані, що він загнав за ним, щоб Христос прийшов в його дом. І коли він був, каже, недалеко, він посилає других і каже, я недостоїн, що ти вийшов під кров мій. Хоча там є так написано, що авторитетно підійшли до Христа люди. Авторитетно каже, прийди до нього, ти всім помагаєш, я добавляю, ти всім помагаєш. Він каже, достоїн, щоб ти зайшов, щоб ти йому поміг, тому що він любить народ наш, він построїв нам синагогу, він добрий чоловік, він достоїн, щоб ти, каже, прийшов і добре зробив в його домі. Але коли Христос був ще близько, откуда ти це знаєш, що до тебе йде Син Божий? Можливо, давай просто скористуйся послугами Христа, і Він виздоровить твого слугу, і все буде добре. Каже, я недостоїн. Похожі слова говорить Петро, каже, вийди з моєї лодки. Петро, Христос вийшов з лодки. Христос не пішов в його дом. Каже, написано, що каже, в Ізраїлі я не знайшов такої віри. В Ізраїлі віримо, ми віримо в Ісуса Христа. Ми віримо в обітниці Ісуса Христа.
В обітниці Христа віримо, чи в Ісуса Христа віримо, і чи для чого Він прийшов, цей Ісус Христос. Він сказав, що каже, не, я недостоєн, щоб ти зайшов під кров мій. Каже, скажи тільки слово, і виздоровіє слуга мій. Я звертаю нашу увагу. Ці люди, які я зачитав, можна много перечисляти люди. І Йов був сьогодні упомянутий. Він написано, що проблем у нього не було. У Йова проблем не було. Слава Богу, діти добре ся мали. Діти робили гостину, добре жили. Добре ся мали його діти. Але він як молився. Але коли прийшла біда, я би так даже звернув увагу, браття, я не хочу якось щось не так говорити, я би даже звернув увагу, що коли сталася у Йова біда, він не так вже якби і молився, він приймає, каже, я нах прийшов з цієї землі, я нах піду, коли було все добре. Браті і сестри, ми знаємо Ісуса Христа. Як ми знаємо Ісуса Христа, той, який родився в яслях, про якого ми будемо багато чути, той, який прийшов на цю землю, люди осознали, і деякі узнали в ньому царя, а деякі не узнали в ньому царя. Весь час був такий народ, але Петро, апостол Петро, коли вже пише послання, коли пише послання розсіяним, каже, ми народ, ви народ святой, люди взяті в уділ, ніколи не народ, а нині народ, щоб, тому що він обіцяв бути своїм народом, тому що і Павло буде далі писати, він говорить такий, бо явилась благодать, научаюча, яка спасає, научає, яка веде і управляє. В такий час ми живемо благословенний. Можливо, ми хочемо зараз перед нами молитва. Давайте подякуємо Богу, що Він вірний в своїх обетованнях. Хоча написано, що ми змінюємося, ми можемо зміняти, але Він не зміняється в своїх обетованнях. Він завжди йшов до свого народу, тому що Він нас іскупив, Він для нас послав свого Сина Ісуса Христа, який є сьогодні з нами, тот Ісус Христос, який написано вчора, сьогодні і повіки тот же самий. Він є сьогодні серед нас. Було таке слово, навіть я упоминаю, брат Міша сказав, що коли ми останній раз чули, коли ми, Міша, останній раз чули голос Ісуса Христа, то вже ким треба бути, щоб не чути голос Ісуса Христа Божому народу, тому що написано, що Бог многократно, многообразно, Бог не перестає говорити. Хоча, пам'ятаєте, може і так сказати, коли Бог послав Єремію, каже, ти іди і говори. Ну, дивіться, іди і говори. Єремія говорить, а каже, вони не будуть чути, вони не будуть слухати.
Голос чують, Бог говорить, а вони не чують. Сохрани нас Господь. Бог не перестає говорити народу своєму. Я так часто так знаю напоминати, Бог більше за нас заботиться, як ми о собі. Ми ж не вороги собі. Ми так багато сьогодні чули, що ми заботимося о своїх тілах, а про душах чиїх ми повинні заботитися. Не про свою душу ми повинні заботитися. Я ж не забочуся про Мішу душу, Міша про мою душу ся заботить. Ми ж про свої, про тіла свої ми заботимося, а про душу чию ми повинні заботитися. Богу час уділяти ми повинні. Ми є Божий народ, ми є народ, який взятий у діл. Ми должны, чи ми не должны. І я би так даже сказав, перша заповідь, і Христос упоминає це, коли йому задали питання, а яка найбільша заповідь? Возлюби Господа Бога. Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм, всім єством твоїм. Возлюби Господа, люби Його Господа. Так як колись Петро написано, що каже, любиш ли ти мене? Ти все знаєш, один Бог знає, служимо ми Йому, чи ми любимо Його, чи ми чекаємо Його, чи ми використовуємо Ісуса, бо й такі люди були, вибачте, ну я так скажу, були люди такі, які написано, які Христос сказав, каже, ви шукаєте мене, ви шукаєте мене, тому що ви їли і не наситилися. Шукайте пищі, прибуваючої з небес. Слава нашому Ісусу Христу! Зараз ми стаємо на коліна і молимося. Амінь.